Вітаю! Сьогодні ми розглядаємо одноповерховий цегляний будинок у селі Бушеве Білоцерківського району Київської області. Хата побудована з червоної цегли у вісімдесятих роках, дах покритий шифером. Поряд знаходиться земельна ділянка п'ятнадцять соток. На ділянці розташований сад, криниця, погріб та сарай. Загальна площа вісімдесят п'ять квадратних метрів розподілена між трьома житловими кімнатами, кухнею та санвузлом. Хоча стан будинку і житловий, він потребує ремонту. Але з комунікацій є все необхідне: індивідуальне газове опалення, електрика, каналізація, септик та власна свердловина. В будинку встановлено основну побутову техніку, холодильник та плиту, є кабельне телебачення та Wi-Fi. У радіусі п'ятисот метрів знаходяться наступні об'єкти інфраструктури: аптека, дитячий садок, школа, магазин, пошта та зупинка громадського транспорту. Поруч є ринок та парк з зеленою зоною. У трьохсот метрах розташований хвойний ліс, недалеко протікає річка Рось. Село знаходиться всього в декількох кілометрах від залізничної станції, звідки регулярно курсують електрички до станції Миронівка. Для тих, хто віддає перевагу автобусному сполученню, доступні маршрути до Білої Церкви та до Києва. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.